Зараз я хочу звернутися до всіх жителів міста Чернігова. Шановні чернігівці, я хочу звернутися до всіх керівників і до всіх громадських організацій. Будь ласка, сьогодні ранок середа. Подивіться уважно порядок денний сесії. В порядок денний сесії я дивлюся так, що на прощання вносяться десятки гектар дерибану землі. Що це за земля і окремі приклади того, що вноситься? По-перше, вноситься <clears throat> в порядок денний питання зміну до генплану міста. Абсолютно непрозорий спосіб, незрозуміло для громади, чого треба змінювати генплан, які принципи сповідуються, чи вкладається це в контекст взагалі розвитку міста, чи якісь інші цілі є в тому, що ви змінюєте або ставите питання зміни до генплану. Я саме хотів наголосити на декількох питаннях, декілька земельних питань, які піднімаються на цій сесії. А саме це 19 пункт порядку денного, значить, який, скажімо, який пропонує розробку детальних планів територій на наступних земельних ділянках. І я тільки зачитаю площі цих ділянок. 7,7 гектар, не багато, не мало, майже 8 гектар в районі вулиці Багряного, Кільцева, Белицького. Площі далі 7,9 гектар, вулиця Любецька, Любецька 80, територія, яка використовувалась ПАТ Чернігівський м'ясокомбінат. Далі площа 3,065 гектар по вулиці Лісова, 2, територія, яка використовувалась ТОВ ПМК 59. Площа 0,4 гектара, вулиця Попова, мікрорайон Привокзальний. І далі цікаве питання виділення біля 30 ділянок землі на Подусівці. І серед нужденних є такі прізвища, наприклад, як Дереземля, інші прізвища керівників силових податкових відомств, які на сьогоднішній день, ну, мабуть, найбільше з усіх громадян потребують виділення цієї землі.
Які в мене є пропозиції і що я хотів трошечки розкрити в цьому питанні? Якщо ми наголошували, що був Майдан, і Майдан виходив в основному це європейський напрямок, і в основному це подолання корупції в Україні. І я казав і наголошую, що і Чернігів, і Україна зробили свій вибір, це напрямок до європейських стандартів, до європейських цінностей. Я наголошую, що Чернігів і Чернігівщина не зробила напрямок лягти під бізнес-групу «Європа». Я наголошую, що основний принцип політичної корупції, який я висвітлював неодноразово, полягає в тому, що одна бізнес-група, засновниками якої є голова партії регіонів в Чернігівській області, голова або виконуючий обов'язки партії БЮТ в Чернігівській області і інші молодші партнери, які один сьогодні очолює обласне комунальне підприємство «Ліки України» пан Варнавський, інший молодший бізнес-партнер Овер'янов, який висувався за підтримки двох політичних сил по 210 округу, за підтримки БЮТа і партії Ляшка. А чому Ляшко? А тому що Ляшко разом з бізнес цією групою «Європа» доклав своїх рук до, скажімо, того, щоб державне підприємство «Ладанпожмашина» стало приватним підприємством. І це питання потребує ще додаткового вивчення з боку прокуратури. Яким чином, в який спосіб і які кошти за це підприємство отримала держава. Так само, як і Прилуцький комбінат хлібопродуктів номер 1 через банкрутство був фактично вкрадений в держави. На сьогодні один із пунктів порядку денного передбачає саме зміну генплану, значить, на території 3,065 гектара. А це саме Ялівщина, яка підходить до Стрижня. Це якщо їхати по Бойовій, по вулиці з проспекту Мира до Зеленхоза, в напрямок до Рокосовського Зеленхоза, то це ділянка справа біля Стрижня. 3 гектари, дерева, Ялівщина. І хто у нас борець за збереження Ялівщини? Це пан Дубіль. Це він на цьому вигравав вибори 2012 року. Він спасав Ялівщину, проводив акції і так далі. Що ми бачимо? На сьогодні є цікава ситуація. По-перше, ця ділянка, згідно акту постійного користування, виділена Не ООО ПМК-59, засновниками якого є фактично бізнес-група «Європа», а державне підприємство ПМК-59. Який стосунок має ООО ПМК-59 до державного підприємства? Очевидно, для замилювання очей воно має тільки однакову назву, що юридично, в принципі, не забороняється. Але я повторюю, що це для замилювання очей. Ніякого зв'язку ділянка землі, яка знаходиться під державним підприємством ПМК-59, з приватним ООО ПМК-59 немає. Далі, треба додаткове вивчення з боку прокуратури. Я офіційно звертаюся до органів прокуратури щодо скасування акту постійного користування державного підприємства ПМК-59. Що це за ПМК-59? ПМК-59, директор Дем'яненко Олексій, це бувший помічник Маньковського, колишнього народного депутата, керівника обласної партії регіонів. А зараз, і також він був прес-секретарем, цей Дем'яненко Олексій, партії регіонів. Зараз він працює у сьогоднішнього виконуючого обов'язки голови партії регіонів Чернігівської області Мірошниченка в облспоживспілці, який досі очолює облспоживспілку після Майдану. Сьогодні ПМК-59 50%, 50, ООО ПМК-59 50% належить некоєму Тінюкову Володимиру, це депутат від БЮТ, від партії БЮТ, по місту Прилуки чи Прилуцькому району. Я журналісти, ви вивчите це питання. 50%. А 50% належить фірмі ТОВ «Інвестиційно-фінансова компанія ВМ». Засновники цієї компанії Варнавський і Мірошниченко. Мабуть, і недарма ця фірма і називається ВМ, воно співпадає з першими літерами прізвищ Варнавський і Мірошниченко. В свою чергу вони також володіють акціями цієї фірми інвестиційно-фінансова компанія ВМ 50 на 50. Це один з прикладів. Це один з прикладів. Крім того, що таке ООО ПМК-59? Дивіться, зв'язок. Партія регіонів, директор, прес-секретар партії регіонів. А журналісти, які тут знаходяться, ви прекрасно знаєте, що в цьому офісі був передвиборчий штаб Дубіля і БЮТ в Чернігівській області. Там зберігалися і палатки, там їхні, і там прапори, там абсолютно різні друковані матеріали і так далі.
Я думаю, що коментарі тут зайві. Я звертаюся до, в першу чергу, депутатів міської ради. Я звертаюся до мера міста. Я звертаюся до абсолютно всіх небайдужих чернігівців, до громадських організацій унеможливить це ганебне, цей, скажімо, ганебний шабаш просто. Це крадіжка землі, це абсолютно незрозумілі спроби зміну генплану і абсолютно в непрозорий спосіб незрозуміло, скажімо, яким чином тут враховуються інтереси Чернігівської громади, що буде поступати до місцевого бюджету. І чи не варто би уже би в кінці кінців перейти до нормальної, цивілізованої європейської форми роботи з землею. Пропозиція абсолютно зняти всі земельні питання. Те, що стосується 30 ділянок по 10 соток на Подусівці, взагалі це позорище. Кожне прізвище, яке там записано, це особиста ганьба для тієї сім'ї, яка записане там прізвище. Там повинні бути на сьогоднішній день, в першу чергу, сім'ї загиблих АТО, загиблих воїнів, які захищали нас в АТО. В першу чергу. А далі там повинні з'являтися прізвища Дереземлі там і інших які. Але далі, а не в першу чергу. Я хотів наголосити на наступному стосовно сесії. Згідно діючого порядку денного, я звертаюся до депутатського корпусу з проханням, шановні, оскільки, зрозумійте, ви вже самі бачите, що і Україна, і Чернігів, як маленька часточка України, сьогодні так чи інакше знаходяться в процесі перетворення, під які підпадають і також стандарти роботи місцевої влади. Чи ви хочете того, чи ви не хочете того, але все одно на сьогоднішній день звертає на вас все більше уваги і Європа, і Сполучені Штати Америки, і ті інституції, які на сьогодні позичають кошти Україні. І тому ми мусимо, навіть попри ваше бажання, хоч трошечки зрушувати питання прозорості роботи місцевої влади. Тому я би наголосив на необхідності зміни до діючого регламенту, внести в порядок денний зміни, щоб першим питанням ви проголосували, як депутати міськради, зміни до Регламенту роботи міської ради. А саме, щоб система голосування, яку за кошти платників податку, за кошти громадян Чернігова ви зробили, але ви робили досі все можливе для того, щоб ця система електронна не діяла, щоб ця система не показувала поіменне голосування і голосування по фракціях. Було би дуже би слушно і було би дуже би логічно, щоб система поіменного голосування вами була проголосована як зміна до регламенту першим питанням порядку денного. І наступні питання йшли в прозорому, зрозумілому для всієї громади площині, де би чітко би видно було, які прізвища, які депутати голосували за яке питання. Стосовно звіту міського голови. Шановний пане Олександр Соколов, ви вже більше 10 років очолюєте місто. Згідно закону про місцеве самоврядування, я би просив би вас хоча б один раз, вже наприкінці вашої каденції, провести свій звіт в публічній площині перед громадою міста. Громаду цю можна зібрати в будь-якому актовому залі міста Чернігова і зробити так, щоб були представники громадськості, представники громадських організацій, журналісти, і для того, щоб ви звітували про те, які принципи ви сповідували і які зрушення, і що зроблено в плані розвитку міста Чернігова. Щоб ви проаналізували динаміку, бажано, щоб ви проаналізували порівняльні якісь характеристики розвитку інших обласних центрів України в порівнянні з Черніговом. Якщо ви побоїтеся звітувати публічно громаді, то хоча б ви мали сміливість провести першим пунктом порядку денного саме відкрите голосування, поіменне голосування, для того, щоб депутати голосували вже поіменно за ваш звіт. Питання чи то звільнення, чи то незвільнення і взагалі оцінки роботи виконкому. І двох дієвих осіб цього виконкому – це секретаря міської ради і першого заступника міського голови Миргородського. Я хотів би також звернутися в першу чергу до Соколова. Ви знаєте, пане Олександре, ви припинили б уже б гратися в цю гру. Вона всім зрозуміла і вона, ну, в принципі, не цікава. Я звертаюся до вас як до очільника міста. Винесіть це питання на розгляд громади.
Хай громада дасть оцінку роботи секретаря, а я повторюю, пане Владислав, термін давності по вашим голосуванням по Ялівщині, він через декілька місяців, трошки більше, ніж півроку, він не закінчиться. І ви будете відповідати за ті вчинки, які ви робили як посадова особа на посаді секретаря міської ради. Є достатньо, більш ніж достатньо матеріалів. Не хоче пан Стеценко, обласний прокурор, робити висновки із цих діянь, буде інший прокурор робити ці висновки. Тут питань ніяких і сумнівів ніяких нема. Пан Миргородський, також, якщо ви обрали, скажімо, такий варіант просто написати заяву про звільнення, я вважаю, цього замало. Ви повинні публічно понести оцінку своєї діяльності. І звільнення, воно може бути, але тільки як вимушене. Вас треба викинути з цієї влади, тому що ви шкідливий для міста Чернігова, як чиновник. Це моя особиста думка. І я переконаний, що це думка більшості громадян міста Чернігова. Тому звільнятися можна, але після відповідної оцінки вашої роботи на чолі виконкому. І я переконаний, що взагалі по-справедливому було би відповідні записи зробити в ваші трудові книжки щодо службової невідповідності вашої займаним посадам.